Так, зроблю вам швидесенько відеоогляд квартири без ремонта. сімдесят метрів квадратних в Покровському Посаді. Ось тут гардеробну можна зробити, так вона квадратів три. Санвузол не видно, на жаль, ну він великий. Далі йде кухня. Кухня з балконом. Кухня з балконом. Балкон а, ось вигляд має ось такий. Але багато хто цю стіну прибирає і робить кухню вільнішою. І виставляють ось сюди стол і стільці для вітальні. І виходить така велика кухня. І йдемо сюди, кімната. Кімната квадратів тридцять-тридцять п'ять. Так. Уже стіни під покраску. Так. Йдемо, йдемо сюди. Повертаємося. Ну, це, це теж можна як санузел, можна як гардеробною, можна, наверное, як гардеробну вже для таких речей. Ну і вполне невеличку комнату можна зробити. Все, я вам все показала. Повертаюся.